Всім привіт! Хочу сказати пару слів про жовтоплідні сорти агрусу, які вирощую на своєму участку. Маю на увазі ті, які мають відчутний жовтий відтінок. Ну, от, там, бачите, починають вас їсти. Ну, це 4,25. Колись брав в Білорусі. Цей кущ ріс мого сусіда, я йому віддав два куща і два куща собі посадив. Там був красний новий і 4,25. Це 4,25. Він пересадив, тому що в нього він підгнивав. Ну, смак такий досить хороший, зараз він ще не до кінця стиглий. І зараз він мілкіший, тому що він тільки весною його пересадив, так не обрізався, нічого. Він дав такий урожай. І вже навіть досить пізно, по-моєму, він його з ягодами пересаджував. Тут, по-моєму, йому непогано. Подивимося далі, як буде себе почувати. А в мене там трохи більш тінь. Вже навіть не пам'ятаю, що мені там чи смак не сподобався, але красний новий, якщо то він, то хворів мучнистою росою, тому я його викинув. Це Лієвас Дзелтанас. Це форма знайдена в Латвії. Перекладається як жовтий гігант. Ну, зараз він не такий крупний. Був він і крупніше. Ось такий він. Смачний сорт, похожий на ось поряд покажу. Такий більш молочно-жовтий відтінок. Смачний, шкірочка без кислоти, і вона така трошки, вона не зовсім жорстка, але вона така трошки відчувається. Ну, не дуже вона там дискомфорт якийсь створює. Вона відчувається як плівочка така. Ну, в принципі, не критично. Подібна шкірочка є і на розовому ранньому. Теж вважається один з самих смачних сортів, і на ньому теж така шкірочка. На жаль, не можу показати, був ще яровий, але там кущик молодий. У мене колись він був в другому місці, але там все, що там росло, переорали його.
Ну, він теж приємного кольору. Мені подобається смак, дуже ранній. Напевне, перший достигає, бо в мене Флавія дуже рано достигає, звіздочот. І ну от, колись в мене на полі там росла Флавія і Яровий, то Яровий, в принципі, був більш стиглий. Там я його той рік і попробував пару ягодок, потім приїхав, коли там вже нічого не було, і восени той участок переорали. Ця форма агрусу знайдена мною в лісі Фінляндії. Я її назвав умовно Лахті 3. Колючий, такий неприхотливий кущик. Хочу попробувати її. Ну, не знаю. Ще, напевно, до кінця не стигла, тому що я хотів її попробувати на сонячному місці. Там в лісі росло. Колір був більш такий тусклий. Зірву пару. Ой, падає вже. Ну, красивий колір, а це вже оси поїли. Так, ще тут він. Він ще тверденький. Ну ладно. Зірву пару ягодок. Він не крупний. Ось. Потім на сонці порівняю, покажу вам їх всі разом. Там ще була одна форма. Ну, та взагалі росла на скелі, вона була зовсім мілкою. І теж вона була жовта, така цікава, цікавого кольору. Це агрус називається Mait Maltis. Це любительська селекція, Естонія. Має такий приємний колір. На маточному кущу я колись у вересні його пробував. Він був такий янтарний. Ну, звичайно, вже такий смак. Але, ну, ще був не порчений. Але ось бачите, що робиться. Оси його довбуть. В цьому році нема від них спасу. І взагалі дощів було багато.
Тому агрус довго, не знаю, деякі сорти можуть провисять. Цей вже такий, цей сорт вже крупніший, теж смачний. Це сіянець відібраний серед насіння, було зібрано з європейських сортів. Ось. Досить мені подобається смак, досить такого приємного смаку. Може бути жовтіший. Тут бачите, ось та, що. Ой, вибачте. Та, що оси подобали, вона така. Частина вже жовтіша, частина ще така з зеленуватим відтінком. Пару ягодок зірву. Також я його щеплював, ось у мене він є на штамбі. Це на золотистій. Так, що це таке? А, це більше не включилось. Не знаю, видно, бо в мене все сліпить. Ось такий він. Це ось кущик голдлінга. Напевне, потрібно обновляти пагони, бо на старих він мільчає. Вже такий стає, наче як хворобливий. Тут видно, верхівки були пошкоджені мучнистою росою. Ну так, на ньому мучнистої роси не видно, але, можливо, непомітні на перший погляд. Ну, я не знаю, чому вони отакі оголились. Я думаю, що це були пошкоджені мучнистою росою. А можливо, і ні. Ось такого він. Зараз, напевне, не знаю, чи пару днів назад був не стиглий. Вже трохи він мільчає. Ну, є й середні ягодки, є трохи крупніші. Ось трохи жовтіший за Майт Мальтіс. Хоча Майт Мальтіс теж може бути приблизно такого кольору. Один рік був досить смачний. У мене на цьому участку багатьох сортів гірчить шкірочка. На іншому участку такого не помічав. Не знаю, як буде з голдлінгом.
Ось такий. Ось для порівняння зібрав жовтоплідні сорти і ті, які вважаються жовтуватими. Ну, не всі, звичайно. І зелені. На жаль, ярового вже не було ягід, але він приємного жовтого кольору. Також в мене було ще два справді жовтих сорти. Це Крамерин Гелбекюгель, жовтий шар Крамера. Це якби спроба повторити Гелбекюгель, старий сорт, але в стійкому форматі від розсадника Крамер. А також Соломіо був. Гелбекюгель я пересадив, біля дороги посадив. І не знаю, спеціально чи ні, тесть або хтось інший скосили його. Смак в нього був досить приємний, абрикосовий всередині, але шкірка гірчила. Ну, на моєму участку, як я вже розказував, багато сортів, в них шкірочка гірчить. Соломіо пропав від ботридіса. Він теж смачний сорт, достійний і жовтий. Так, покажу. Ось це, який вважається жовтий, це сонячний зайчик. Ну, як бачите, який в нього колір. Це Леді Сан. Ну, з назви сонячна леді. В принципі, теж його дехто до жовтих відносить. Це також ковчег уральський безшипий. Теж дехто каже, що він жовтуватий. Ну, на тому участку, де в мене був, він був справді трохи жовтіший і смачніший. Тут він так. Це Gold Ball. Ну, теж, в принципі, з назви жовтий м'ячик. Він такий. Ну, а це просто зелені для порівняння кольорової палітри. Це Орфей і це хрещеник. Так, з жовтих це Лахті 3, це 4,25, це, так, що це? А, це Майт Мальтіс і це Голдлінг. Це Лілас Целтенас. Так, можете порівняти. Ще кажу, на жаль, немає ярового. Ну і тих сортів, яких в мене вже нема, це Соломіо і Крамери Гелбекюгель.
Ще забув додати, в мене також росли досить насиченого, ну, досить відчутного жовтого відтінку, майже такі самі оці з жовтої палітри. Це Веліш і Зебін. Вони були щеплені і якось, не знаю, чи не зовсім сумісні з підщепою, чи то, що я їх пару раз пересаджував, вони ослабли. В принципі, вони і тоді, коли я їх отримав, це вже давно було, десь більше 10 років назад, вони місяць пролежали на пошті з голим корінням, але якби вони були зволожені, то вони би пропали точно. А так вони вижили майже всі, і частина з них мене досить довго радувала з тих саджанців.